До Чернівців завітали представники сумнозвісного забудовника «Гіпербуд». Між ними та інвесторами відбулася запекла суперечка. Як з'ясувалось, приїхали хмельницькі гості з конкретною метою.
Немирюка адвокати, його дружина приїхали в обленерго. Чому? Ми не знаємо. Ми приїхали туди, їх вже там не було, вони вже поїхали в міську раду. Вони хотіли, щоб обленерго відключило інвесторів від електроенергії.
Разом з представниками Немирюка прийшов і Степан Гринчук, який назвав себе директором ринку «Рейтинг» та інвестором. Присутні люди розповіли, що Гринчук їм неодноразово погрожував.
Буде.
Анатолій Анатолійович, ця людина
Так чи ні?
Суд, суд.
погрожувала людям. Ця людина погрожувала людям.
Кому?
Степан Гринчук своєю чергою розповів, що прийшов шукати справедливості.
Я прийшов з письмом просити, щоб дозволили судилися, суд за судом є. Значить, суд закінчиться. Най люди получать документи. Кожен інвестор получить документи, що він є власник цього. Я хочу захистити себе і наших інвесторів. Ну ми не можемо отримати документи без Немирюка, вибачте мені слово, не можемо це зробити.
До міської ради прийшли підтримати людей і депутати міської ради. Вони розповіли, що з «Гіпербудом» договір оренди розірвали.
То починалося.
Чернівецька міська, міська рада прийняла рішення на, на, на користь підприємців, в тому числі і на вашу користь, розумієте?
Я знаю, я знаю, я, я з самого начала починав, я ті дерева помав рубати все. На всіх користь має бути.
І Чернівецький міський голова також само такої ж самої думки.
Ну, от, от, от дивіться, ви, ви розумні, ви, ви, ви ці
В цьому ми от, от останнє. Ви разом з Немирюком всі суди не купите і Чернівецьку раду не купите.
Представники «Гіпербуду» пішли з міської ради ні з чим. Нагадаємо, нещодавно мерія Чернівців розірвала договір оренди з ТОВ «Гіпербуд» на основі порушення угоди хмельницькою фірмою. Наталія Гатеш, Олександр Докіїн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.